Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про те, що Юрій Бойко отримав повідомлення про підозру у державній зраді. Усе почалося ще у серпні 2024 року. От. Здається, 6 серпня 2023 року Верховна Рада України прийняла закон про деколонізацію. От. Закон про деколонізацію означає, що усі російські топоніми мають бути прибрані з України. Тобто закон про деколонізацію означає, що абсолютно усі російські топоніми мають бути перейменовані в Україні. От. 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 І ось, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Такі політичні сили, як Слуга народу, Європейська солідарність, Голос та Батьківщина проголосували за прийняття закону про деколонізацію. А от ОПЗЖ виступила проти закону про деколонізацію. А для нових глядачів хочу нагадати, що в Україні ОПЗ... Для нових глядачів хочу нагадати, що в Україні ОПЗЖ заборонена лише на формальному рівні. Рівні. Ні. Але фактично політична партія ОПЗЖ розпалася на дві фракції.
Фракцію «Відновлення України» очолив проросійський колаборант Вадим Столар. А от проросійський колаборант Бойко очолив фракцію «Платформа за життя і мир». От. Продовжуючи тему, також хотів би нагадати, що все ж таки, от проросійського колаборанта Бойка підтримав мер Одеси Труханов. І, крім того, Труханова довгий час підтримував Вілкул. От. Так от. У грудні 2024 року проросійський колаборант Юрій Бойко у Тіктоку записав відео, у якому допоміг російській пропаганді і поширити фейк проти закону про деколонізацію. Як результат, у тому ж таки грудні 2024 року СБУ викликала Юрія Бойка на допит. І за результатами допиту Служба безпеки України повідомила Юрію Бойку про підозру за сімома статтями. От. СБУ повідомила Юрію Бойку за такими статтями. А так от. СБУ насамперед повідомила Юрію Бойку про підозру у державній зраді. Крім того, СБУ також інкримінує Юрію Бойку наклепи. Крім того, СБУ вважає, що Юрій Бойко виправдовує російську агресію проти України. От. Тобто, як я і казав до того, СБУ також вважає, що Юрій Бойко виправдовує. Можливо, я про це вже говорив, але тут я маю знову підкреслити, що також СБУ вважає, що Юрій Бойко допоміг російській пропаганді виправдати російську агресію проти України. От. І, власне, до чого ж я веду? Ось до чого. От. Та все ж таки.
Під час останньої прямої трансляції я говорив, що підозрюваний у державній зраді Юрій Бойко до останнього лишався героєм України. Але зрештою, у січні 2025 року Юрій Бойко був позбавлений звання Героя України. А тому, резюмуючи усе те, про що ми з вами сьогодні говорили, я хотів би сказати, що якщо Юрій Бойко скаржиться на так звану диктатуру в Україні, то нехай Бойко тікає за поребрик. А якщо до Юрія Бойка не дійде інформація про деколонізацію в Україні, а я впевнений, що Юрій Бойко не зрозуміє, що таке деколонізація, тому що до таких більшовицьких бандитів, як Юрій Бойко, мало що доходить, то. Окремо хотів би сказати, що якщо голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та так от, власне. Окремо хотів би також сказати, що якщо голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук продовжить толерувати підсанкційного Юрія Бойка, то нинішня українська влада закінчить не краще за попередню. Для нових глядачів також хочу сказати, що Зеленський увів санкції проти Юрія Бойка. От. А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хотів би підкреслити, що Юрій Бойко – це зрадник України та ворог Ізраїлю. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.